Всім привіт! А зараз ми займаємося, е, солимо огірки в відерці п'ять літрів. У нас ось бачите огірочки слоями. На низ ми поклали кріп, листик хріну, е, два зубочки часнику, е, штучки чотири перця горошком і один кусочок корня хріну. Е, Потім ми наклали два ряди, переклали укропом і листочком хріна. І ще два ряди поклали зверху. Ось такі у нас молоденькі, маленькі огірочки гарненькі. Ми їх обрізали, помили гарненько. Накрили потім листик хріну, чотири листика вишні і три листика молоденьких з винограду. Заливати будемо все розсолом на п'ять літрів стакан солі. Без верху. Це десь двісті п'ятдесят грам солі на п'ять літрів води. Ну, в це відерце йде десь літри три водички. З по вінця наливаємо повненькі, кришкою закриваємо і зверху ставимо щось важкеньке, щоб огірочки постійно весь час були в воді. Тому що якщо вода хоч якийсь, якусь частку огірка покривати не буде, то буде е, пропадати. Тому зараз будемо готувати розсол і заливати наші огірочки. Це вже друге відерце. Це рецепт трішки інший. Перший був простіший, без листя виноградного, без часнику, без перця минулий, без кореню, кореню хріну, а в цьому відерці є все. Тому подивимося, яке вийде краще. Ось така ситуація. Зараз закінчуємо і займаємося далі домашніми справами. Дякую.